Вони правильно затримали п'яного.
Ну, вибачаюсь, можете пояснити, що тут проходить?
Даний водій керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння.
Так, і зараз.
Був зупинений. Зараз оформляються адмінматеріали і будуть направлятися в суд.
Це протокол чи постанова?
Протокол. Протокол складається по сто тридцятій, бо тут рішення приймає суд за дане правопорушення. Тут ми не можемо виносити ніякі постанови.
Зрозумів, дякую.